Павло Дроняк завершує практичний іспит з водіння. Відтепер маршрутів для іспиту в Чернівцях побільшало. Їх не 4, а 10. Для хлопця сьогодні це третя спроба, яка стала успішною.
Чесно кажучи, цього разу я не сподівався взагалі ні на що. Я їхав по другому маршруту і пощастило, що новий не попався. Задоволений, тому що, мені здається, було мало шансів скласти в мене, якщо б це був якийсь новий маршрут. А конкретно цей другий маршрут я знав прекрасно, тому досить таки простіше було складати мені.
Павло вважає, що з новими маршрутами складати іспит буде важче, однак каже, зміни можуть бути ефективними, бо на дорогах буде більше компетентних водіїв. У перший день змін екзаменатор Валерій Данчук декілька разів мав приймати іспити за новими маршрутами, але жодного разу не вдалося їх завершити. Який маршрут отримає кандидат у водії, система визначає автоматично.
Сьогодні пробували, але була зміна напрямку руху декілька разів, тому що трафік сильний і дорожні роботи не дозволяли нам виїхати на нові маршрути. Змінювався маршрут на вулиці Винниченка у зв'язку з затором вгору по Винниченка. Також змінювався на Комунальників. На вулиці Руській було змінено напрямок, тому що майже все місто по вулиці Руській стоїть, грубо кажучи.
У такому разі змінювали маршрут на той, де менше заторів. Також кандидати у водії просили більше часу на ознайомлення з новими маршрутами. Найважчим серед них, на думку екзаменатора, є восьмий.
Виїзд на головну, на проспект, там важкий виїзд, тому що проспект вважається головною дорогою, ми виїжджаємо з другорядної. Далі на головну Руданського не сильно важка вулиця і підйом Кармелюка, виїзд важкий на Винниченка.
Нові маршрути додали, аби охопити більше ситуацій на дорозі, які можуть виникнути у повсякденному житті водія, каже заступник начальника регіонального сервісного центру МВС у Хмельницькій, Тернопільській та Чернівецькій областях Василь Душинський.
Добавили маршрути, де спальні райони, де інтенсивність руху. І у нас, коли було 4 маршрути, було, ну, кандидати в водії могло 2-3 транспортних засоби поряд їхати, що трошки створювало, ну, некомфорт для проїзду. Для того, щоб збільшити місце стоянки, розвороту, перехресть, залізнодорожних переїздів, кругових рухів.
Цьогоріч майже кожен п'ятий кандидат у водії складав практичний іспит з першої спроби. Щоб зрозуміти, чи вплинуть негативно нові маршрути на цю статистику, потрібен час, каже Душинський. Також два нові маршрути додали у Кельменцях, ще одному населеному пункті, де можна скласти практичний іспит з водіння в області. Записатись на іспит можна онлайн або у сервісному центрі.
420 гривень іде це практичний іспит, плюс 608 гривень це бланк посвідчення водія. Але будемо враховувати ще комісію банку.
Якщо перший іспит людина провалила, то повторно його можна скласти через 10 днів. Переглянути схеми нових маршрутів для іспитів можна на сайті сервісного центру. Вікторія Дмитрієва, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.